Так, доброго дня всім. Сьогодні дев'яте березня дві тисячі двадцять третього року. І хочеться подивитися от те, що воно робиться, де, і трошки подивимося. Люди питають за Білорусь, давайте зразу подивимося. Давайте цим, от давайте цими картами візьмемо, нравляться вам ці карти. За Білорусь. От. Начнем, начнем дивитися із того, от як три карти покажуть їхнього Лукашенка, як, як карти бачать. Диктатор він, не диктатор, тому що все в страні у їхній, воно йде від нього. Три карти далі візьмемо, коли Росія від них, людям це цікаво. Ну і три карти візьмемо будуще Білорусі, а тоді будемо це ми доповняти, що ми не побачимо, будемо бачити. От як карти характеризують нам Лукашенка. Ну, літає туди-сюди. Чоловік зараз не на місці. Тобто, навіть хай він фізично сидить на одному місці, але він все время в польоті якомусь, думками, мислями. Тобто десь він роздьорганий, розсмиканий, до нього їдуть, він їде, щось там все в голові не на місці. Ну, от ваш президент. Ось він. От президент. Карта криси. Настояща криса. І опять же я кажу, ця карта. Який ти, такий біля тебе. От який він, отаких він біля себе й собрав. Президент Білорусі. Ну і теж, бачиш, то, то все время карта це й показує. Нічого, ні, ніяке гадання, ніякі колдуни, вони їм не чужді. Тобто люди в верхах, при коронах, при погонах, вони теж цим займаються. От карта гадання йде. Тобто оця криса теж совєти десь дають, десь бере, десь щось робить. Оце характеристика, сама головна карта, от характеризує вашого президента, от карта криси. Дело в тому, що зараз по карті, цих трьох картах, оцю крису загнали в угол. Хоча багато в житті було ситуацій, що він заганяв в угол от людей. Тут зараз загнаний він іде в угол. Далі дивимося, ну от коли Росія може отпасти, от, от одна сім'я, одна сім'я. Тобто все построєно на тому, що на темі того, що ми браття, ми сестри, одна сім'я. Росія, Білорусь, одна сім'я. Тобто пуповиною зв'язані, так, так само, як Україна зв'язана була з Росією. Те саме. Большая сім'я, дружна сім'я. Хоча, ну да. І тут же ж бачиш, от кажуть, отець і син. Тобто, як старший брат. От Росія отець іде, а Лукашенко на шиї, на шиї сидить. От, без, без оцього, без оцього взрослої людини нікуди Росія не піде. Тобто все зависимо йде від цієї людини, яка, яка несе на собі оцю Білорусі потихеньку. Правильно несе, неправильно, це вам рішати. Куди несе? Нікуди, поки вона від Росії не дінеться. Абсолютно нікуди не дівається. Тобто тут іде сімейна прям прив'язка.
Нікуди вона не дівається, отак вона і є. Ну і будуще, е, будуще подивимося. Е, Тупик. Тупик. От прийде жінка, яка виведе. От будуще тут трьома картами, даже, ну, зараз трошки цими візьмемо. От жінка, яка виведе, яка виведе з цього тупика людей. Ну, тупик. Людей дійсно тупик. Тобто люди не бачать виходу. Должна прийти жінка в вашу державу, в вашу страну, яка виведе. Понимаєш? Тому що людей от по карті, оцій по карті, от більше і більше, ну, такого роз- розочарування і більш, ну, невосприяття, невосприяття того, що робиться вокруг. Тобто, як то люди по карті, ну, от не ос... м, до кінця не осознають, що робиться в світі, що робиться в Росії тій самій, якщо ви браття, ви повинні розуміти, і тим більше, що робиться у вас самих. Ну, і це ми. Ось по цей. От візьмемо по три карти так ще. От на вашого царька. Ну, цар в троні. Сидить цар в троні із жезлом своїм і розказує. От ваш цар. Так як і Путін падає, так падає Лукашенко. По карті дьявола. Тобто це точно, як от взяли і на, не- на землю спустили от два отаких якихось непонятних, які от ідуть по карті дьявола. От оцей король ваш, от він, в карті дьявола. Тобто це безум'я, це повне безум'я карта показує. Що людина робить, що він і сам собі, от, інтересно, може об'яснити чи ні? Чи вже от, дійсно як криса, загнали в угол, він не розуміє, де що. Ну і криса завжди себе спасає. Тому що себе, ну і опять же, от він іде в двох картах короля. Тобто король-король. Тобто я себе понімаю, я свої чувства понімаю, я понімаю те, що хочу по королю жезлів, ну все це поняття йде по дьяволу. Тобто цей король чудить уже по карті дьявола. Немає от адекватного якогось понімання, люди, там страна, діти, щоб були достатки, цього, цього всього немає. Є дьявол, який робить прежде всього для себе хорошо. Гроші для себе, там, сладку жизнь для себе, все для себе робить. От цей цей. Так, і от коли Росія. Коли ви злізете з оцих плечиків, от коли з оцих плеч, ви, коли ви сам будете самостоятельні, коли ви дойдете до цього мужчини, який самостоятельний. Понимаєш? Так приучили, так розказали, що от ми нікуди. Ми ніщо. Зараз подивимося, сюди три карти візьмемо.
Ну, тут же ж опять же ж карта жертви. Карта жертви. Тобто от ви, білоруси, якщо ви чуєте там білоруси, ви собою жертвуєте ради тієї криси. Ви своїми життями жертвуєте, ви своїми дітьми жертвуєте, ради тієї, ку- оті, оцієї криси і ради цього, оцієї карти дьявола. Ну, тобто ради цього дьявола, ради цієї криси ви жертвуєте повністю всім своїм. Нормальною, спокійною жизнью. Победа. Жертва. Нищета. Тут щось в Білорусі карта показує, буде таке, що м, т- от или, или спеціально так розігра, ну, розіграють, що десь щось должно случитися. І стріли полетять, і тоді стріли полетять. Десь от якийсь теракт, десь щось должно случитися, і тоді от стріли полетять. Ну, теж, воно, розумієш, карта все одно йде як на пороховій бочці. Тобто по, цій, по дьяволу ніхто цю ситуацію не удержить. Якщо її розкачають, це наподобі Грузія зараз. Якщо цю ситуацію розкачують, а її розкачують, вона розкачується. Тобто людина все тягне під себе. Ця криса, вона тягне все під себе, в свою норку. І, лю- і цим людей вона розкачує. І от прийде якийсь пік такий, що ну, бистро-бистро, дуже скоро поміняється все. Оця нищета людська надоїдає. От, розумієте, один король з пентаклем сидить, а біля нього п'ятерка пентаклів. Тобто він з пентаклем в троні сидить, а біля нього от люди в своїй нищеті. Ну, довго це скільки може бути довго так? Довго не може бути. І це ж опять же ж ми питаємо, коли, е, р- коли от одвалиться від вас Росія? А коли одвалиться? Коли ви останетесь без нічого? Коли ви інтересні не будете їй? От тоді вона й одвалиться від вас. Ну при цій крисі, при цьому дьяволу вона не одв'яв, не, ну, не одвалюється. Тобто вона зав'язана на цьому, і він же ж оцей же ж ваш же ж, е, диктатор, от він на шию сів і сидить хорошо, йому удобно там. За нього все думають, все рішають, нравится йому, не нравится, ну, спи, моя красавица. Так, і будуще. Давайте візьмемо. От, як тут карта мира. Давайте сама випада карта мира. І далі що у нас іде тут? Ну, багато людей, я б сказала, що всі- м, сіли й уїхали. Багато людей в своєму, в своїй депресії, в своїх переживаннях, в своїх мученнях. Ну, бачиш, люди нормальні, адекватні, вони тягнуться до світу, до всього світу. Не сидіть закритими, а до всього світу, щоб жити так, як люди нормальні живуть в усьому світі. Карта. Ну, і буде шанс, буде ваш шанс. Опять же, туз пентаклі, шанс вам, вам буде даний. Як ви опять цим воспользуєтеся? От як ви воспользуєтеся, а ну як ви можете воспользуватися? Тому що тут по дев'ятки пентаклі є желання жити достойно, нормально, хорошо. Ну чого ви не можете ту крису свою? Чого, от, понимаєте, береш лю- от якусь страну таку, типа, типа Совєтського Союзу, понимаєте? І в, в основному в кожній страні от рулить одна людина. Тобто в образі дьявола і в образі, в образі криси. І вона ру- руле отими самими людьми, мозгами людей. І як шансом, як ви цим шансом, от по тузу пентаклі, як білоруси, як ви ними, як ви ним воспользуєтесь, як ви можете ним воспользуватися? Ну, тут тайна покрита мраком. Самі ви не знаєте. От вам сьогодні дай шанс, скажи, ось шанс. Ви не знаєте, що з ним робити. Тобто ви розумієте, що хочеться по-другому, по-нормальному. Ну, як до цього по-нормальному прийти? А як ви, ви не прийдете, поки ви цю крису не. От цю крису цього дьявола ви, ну, нормально за цими картами, якщо ми беремо карти, нормально з цими картами не буде. Ну, от і крас, криса і дьявол з цими картами нормально не буде у вас. Тому що це ненормальні, навіть по картах, це ненормальна карта. От е, не знаєте ви, ну дай вам сьогодні шанс. Скажи, що от отак, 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 отак. Тільки щось зробіть для цього, ну хоч щось зробіть для цього. Ні, у вас тут карта тайна покрита мраком. Тобто не знаєте. І опять же, ось, Верховна, е, Верховна жриця, да, перша карта, друга двойка мечей. Люди закриваються самі від цього нормального. Від цього шансу, який вам боженька, рука Божа дає, от рука отут витягує цей пентакль для вас, ви самі закриваєтесь. По двойки мечей, понімаєш? Чи дійсно такі от вас вести за руку треба? Так вела б тут нормальна людина, що карта показує, що нормальна людина. Ну, ідіть, правильно. А тут, ну, і все одно цей шанс ви не берете в свої руки. Ну, і опять же, опять, сімерка пентаклів, підождем. Підождем. Там хтось порішає, щось порішають, а потім до нас прийде. Дивіться, щоб не прийшло до вас те, що прийшло до нас. От просто хочеться сказати. От думайте, дивіться, чи воно вам треба, те, що прийшло до нас. От, от така тісна любов і чесна. А для чого Лукашенко, давайте подивлюсь трошки карт, для чого йому така тісна связь, для чого? Ну, от як карта покаже.
От оця связь із руським царем. П'ять карт візьмемо. От для чого йому оця связь? Ну, бачиш, війна. Війна. Тобто він для чогось йому зараз інтересний. В цій війні, яка відбувається, він був, от в Білорусь Лукашенко йде по малій карті по пажу, але все одно це не король мічовий, нічого, але все одно він для чогось нужен. Тобто от чувствує людина, оця криса, от чувствує свою значимость. От я нужен, я для чогось нужен. Ну і тим же ж тим, тим, що нужен, він же заганяє всю страну, всю восьмерку мечей. Тобто в цю ловушку. Тобто ситуація як здавлюється, здавлюється і здавлюється. Для чого він йому нужен? Игра, свого роду игра. Тільки бачите, тут ма- ви маленькими картами граєте. Тобто ваша ціна дуже, білоруси, ваша ціна дуже мала в цій, в цій грі. Тобто ніхера ви не получаєте, ви тільки получаєте от хуже, хуже і хуже. Ну і четверка мечей. Дуже малі карти, дуже погані карти. Що вам нужно? Ну от не трогайте нас. От по цій карті я завжди кажу, що примерно, от я притворилась мертвою, і все, мене не трогайте. Тобто людина жива, ну притворяється мертвою, не чую, не бачу, не знаю, от не трогайте мене. Я полежу от ці мечі, поки хтось там за мене. Не буває так. Не буває. Хочете лучшого і все. Ну, плакати ми всі можемо. Поплакати там, посочувствувати, по, пожаліти. Ну, діло в тому, що а що, ну, ну поплакали по цей. Значить, цього мало. Сейчас ну, на, на це время, от те, що в світі робиться, просто поплакати мало. І плакати треба, може. Ну, діло в тому, що щось, якісь, якась должна карта бути, не п'ята карта йде, йде сльоз, а п'ята карта должна бути дійствія. Тобто щось повинні люди, тобто, робити. Ну, плачемо, ну в емоціях, ну там сидимо, балакаємо, такі, не такі, сякі, не такі. Не буде нічого тут, не буде нічого тут. Тут, ну, тут поки якщо карту ми беремо, те, що ви закриваєтесь від цих проблем і ви не бачите цієї проблеми, що от, що у вас там робиться, це дорога в нікуди. Це дорога в нікуди. От така сьогодні розклад у нас.